Самець і самка.
Так, всім доброго ранку. Сьогодні у нас остання неділя березня. Значить, у нас виставка в Білогородці. Сьогодні у нас трошки є народу. Ну, тут всі, всі свої, всіх вже знімав. Зараз походимо, познімаємо. Дивимося, що у нас тут продається. Здрасте, а почем ваші курочки? Познімаю, якщо не про... Півні. Почем півні ваші? 600, да? А що за порода, як вона називається? Лівійські. Ясно. Дякую вам. Так, це у нас. Добрий день.
Добре.
Це гривуни, да, у нас?
Да. По 100, 150.
А що почем? 150.
Гривуни, бакінці.
Бакінці. Тоже 150.
Да, да, да.
Ясно. Скільки літають по часу плюс-мінус?
Зранку як відкрив, так вечором закрив. А сам не ганяю, ганяю я.
Вечором закрив. Це да, це всіх ганяє. Це всіх ганяє. А звідки самі?
Барш.
Бариш. Дивіться, можете, якщо хочете сказати номер свій, може комусь сподобається, наберуть.
067 907 04 33.
067. Як вас звуть?
Юра.
Юра. От бакінці і гривуни. Пожалуйста, кому надо.
Ти ж Валера?
Питайте. Да, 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 да.
Я ж бачу.
Я вас знімаю періодично всіх, ну.
Та я дивлюся.
Номер, номер не спитаєш, под- подписчики, чого ти номер не питаєш? То я вже всіх питаю там.
Я в Ютубі дивлюся
Да,
А ці по
постійно.
да, да.
такі?
Тисяча пара.
Це як вони називаються?
Голуби імператорські кокетки.
Гарного дня вам.
Вам так.
Попелястенька.
Дівчата, доброго ранку. Познімаю ваших питомців, не проти.
А будь ласка.
А що по чому?
Півники по 450 і 350.
Ага. А як називається порода ця?
Білефельдер.
Ага. Номер телефона скажете, може комусь по- сподобається.
Ні, не буду.
Все, понял. Інформація конфіденціальна.
Так, так.
Кому надо, приїжджайте на базар та й купляйте.
Так.
Гарного дня вам, дівчата.
В будь-якому случае треба дивитися, що купляєш.
Ні, ну я согласен.
Поспілкуватися.
Це дуже важливо.
Так.
Согласен.
Це ж важливо, це ж, це ж виставка.
Да. Да. Да, будьте здорові. Так. Ой, які голосисті півні у вас. Здрасте. По чому вони у вас?
По 500.
По 500.
Это чистая порода.
Красиві. А ці по чому у вас?
400 и 700. Молодежь.
Поняв. Дякую. Гарних вам продаж, гарного дня.
И вам гарного
Так, тут у нас Ніколаївські голуби.
Ну, а молоденький.
А голуба к ней нету? Покажи мне Черноморцу голуб.
Калашки.
Такий вольєрчик. Николаївські голуби. Тут черга. Дем. Вот такі у нас голубочки, гляньте, які красиві. Це дутиші, я так понимаю. Красиві. Це, це ваші, да?
Мої.
Це дутиші, да?
Да. Це помаранців пара молодих, а це сідловиді.
Угу. Ясно. І що по чому?
Три тисячі пара.
Ви.
Всі 24-го року голуби.
Я понял. А ви місцеві?
Так.
Може номер скажете, може комусь сподобається, позвонять.
Добре.
Скажіть.
097 92 16 726.
Так. Як вас звуть?
Роман звуть.
Роман. Ось кому сподобалось.
Я вам дуже дякую.
Дзвоніть, купляйте, дивіться, які гарні. Будьте здорові.
Ой, прям ти що?
Так.
А цю бідний всі. Оце ми даже отакий кетчуп.
Так, це київські світлі, по ідеї. Цыпляточки. Гуси. Це ваші, так? Да?
Да, да.
А по чому голуби ваші?
По 100, все по 100.
Все по 100. Сьогодні акція. Да?
Разні. І, і, і касан, і касан є, і, і харківські бакінці,
Согласен. Понял.
Ні, не заходь живе. Це така як у баби.
Ясно.
Гуси марку держу, не по
лінди.
Да, гуси красиві. А по чому гуси такі?
Тисяча пара. Будете брати, буде 900.
Тисяча пара. Я понял. Зрозумів, дякую. Гарних вам продаж.
Будь ласка, гарного дня.
Так, це у нас горлиці. Дивіться, які горлиці. Красиві. Красиві горлиці, подивіться, маленькі. Це там, мабуть, якась єгипетська горлиця або щось типа того. Бо тут нікого нема, щоб попитати. І півники гарні. Півники, почта. Гривуни. Добрий ранок. Почем ваша живность? По тисячі.
Це вас на Ютубі дивиться? А я вас бачу.
Да, да, да. Все, дивіться на Ютубі. Скажіть свій номер, може комусь сподобається, подивляться.
067 067 725 64 44.
Так. Як звуть вас?
Роман.
Роман. Ось дивіться, як можна сразу взяти ціле стадо, от кому треба. Дзвоніть, домовляйтесь. Гарних вам продаж. Дякую. Здрасте, здрасте. Познімаю? Не проти? Це муліманці?
Можна їх купити, да.
Ясно. Почему ваші муліманці?
200 гривень.
200 гривень.
Ось це самці, це самки.
Все чітко.
Красиві, да?
Все так, як надо. Номер скажете? Може комусь сподобається, позвонять.
Давай, ну.
Кажіть.
096 137 34 16.
Як вас звуть?
Іванка.
Іванка. А Іванка, це ви тримаєте голубів? Ну прям вам нравиться, ви ганяєте їх так. Или вас заставили їх продавати?
За попугая.
За попугая? Короче, если надо голуби, отакі муліманці, щоб у Іванки був попугай, дзвоніть.
Дзвоніть.
Може хтось познайомиться, позвонить, дивіться, гарні дівчата. Будьте здорові, гарного дня вам. Гарного настрою. До побачення. Да, да, да. Да, привіт, привіт. Так. Добрий день.
Добрий день, добрий.
По чому ваші муліманці?
300 пара.
300 пара. Зрозумів. А це курс, курсаки, да, це?
Підняв молодіж.
А курсаки по чому?
Аж у Вінниці попадали.
Ага, дві самки. А оце Будапешти, да, чорні оці? А тут буде і самець і самка, или ні?
Да, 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 да. Там є самки і самці. Юра!
Та, та я просто познімаю. Та я Юру знаю, знаю. Ясно, ясно, ясно. Все, дуже дякую вам. Та це Юр, я знімаю просто. Це оце. Слухай, оце чо- от, от чорні. Це ж теж Будапешт, все, все як надо, да?
Ну, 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 да. Ну, тільки я ж тобі говорив, вон, білокрилі ото, ти брав.
Угу. Да, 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 вон там.
Ну, а я порвав із такі.
І оце таке получилось.
Ну, Ні, не такі вони, ті- це білі, а то були, ну, такі плямисті, поняв?
Бляха, інтересні. Ага. Поняв, поняв. Біль, більше такі.
Ті, що гарно літають.
Ага. Бляха, красиві.
Ні, може там щось замішано є. Там було таке.
Тому що колись гуцули привезли, блін, то там які там тільки не були, і сиреневі, і сизі, і білокрилі.
А, все що угодно, да?
Да, які хоч цвіта.
Понял. Понял, Юр. Все, гарних продаж тоді тобі.
Ну це ще тебе нормально там, да?
Давай. Да, молодняк, там, ну то ж трошки теж вивів, бо вивіз, бо ну багато.
Та воно як лишнє, воно на що надо.
Да, да, да. Воно перенаселення в голубятні, куди, куди воно? Може хтось забере. Спасибо. Так, це у нас Ніколаївські такі у нас тут. І тут Ніколаївські. А це ваші? А по чому вони?
100 гривень штука, кроме жовтих.
А жовті дороже, да?
Да.
А ганяєте щось трохи?
Побачите, візьміть у руку.
А можете щось в руки взяти, показати? Я познімаю просто, я, тут- я купляти то не буду, ну я, по- я поз- познімаю. Може комусь щось сподобається, там може вас наберуть.
Я далеко живу.
А де живете?
Васильков.
Та хіба це далеко. Ку- Для голубятника це, це не розстояння. Угу. Я понял. Вот такі от голубочки.
Це сам.
Такі голубочки у нас. Якщо хочете, можна сказати номер, може хтось подивиться, позвони, приїде, може щось купить.
Та я дома не буваю.
Дома не буваю.
Ні, ну як, я буваю, ну.
Я понял.
Мене рідко. Мене там є.
Добре. Тоді гарних вам продаж. Будьте здорові.
Спасибі. Спасибі.
Так. Що у нас тут ще є?
Він молодий.
Так, Каліфорнія. Курочки. Одеса. Така Одеса. Николаївські голуби у нас тут. Так. Потім курочки.
Там яйця купляють.
Добрий день. А по чому ваші курочки такі красиві?
Там сім'я є сібрайте, а є курочки дві.
Тобто це вся сім'я, да?
Ні. Там сім'я, дві курочки петушок і дві курочки дня.
Ага. Понял. А як ця порода називається оця?
Сібрать.
Угу. Поняв, дякую, дякую вам. Ось все, курочки тоже красиві. Курочки Качечки, качечки. Красиві. Так. Ось все. Голубочки. Наші голубочки отакі от. Почем ваші голуби? По-разному.
А це самці твої, да?
Ні, то не мої, то, то товариша.
Це світляки, да? Київські? Світлі.
Та ні, чого?
Ну, тут якось щось не балакають люди. Німі може. Так. Що у нас дальше? Так. Вот такі птички у нас есть. Познімаю?
Та знімайте. Оце ж гроші не беруть.
А, Вот такі от попугайчики, горлицы.
Чуть раніше самих красивих продали.
Ясно.
Воно треба йти.
Са- Самих красивих продали. Так, а це у нас що? Це самці. Самці отут висять у нас. Подивіться. Які. Красиві, красиві. Може ви номер скажете? Може, ну, свій. Ваші ж, ваші ж птички. Птички, птички.
Можу, а що?
Може хтось подивиться, позвоне, купе, замове. Я понял. Гарного дня вам.
Іван.
Так, строкачі. Добрий ранок. А по чому ваші строкачі?
Добре. Е, Важу на вагу.
На вагу. Ну скільки кілограм?
250 гривень кіло.
250 кіло.
Є спарована самочка.
Ага.
Якщо вас цікавить.
Та я, по- я познімать.
А, ви чисто знімати.
Я познімать.
Я просто пізно приїхав, не виставився.
Ну, люди ще є, я думаю, що. Понятно. Такі от строкачі. Якщо хочете, можете номер свій сказати, може комусь сподобається, позвоне.
Ось що, можете сфоткати мою візитку.
А покажіть нам її сюди, вон щас, вон щось випало у вас. Ось так. Кому по- треба кролі, дзвоніть Євгенію. Дякую вам.
Десь випала бумажка.
А щось випало. Так, тіплер англійський, здрасте.
Добрий день.
Почем голубочки ваші? Чол- чоловік?
300 пар. 300 голова.
Ага. 300 голова, понял. Літають, все як надо.
Літають прекрасно. Даже на ніч остаються в небі. Вони до льоту молодці.
Ясно. Супер.
Добре, гарних вам продаж.
Дякую вам всім хорошого.
Так, тут Будапешти наші. Все, що осталось, троє. Так. Гривуни і Будапешти. Такі це пари. Так, ну хазяїн надійшов. Бо ми з ним тут рядом стояли, балакали, бесідували. Десь пішов. Так, курочки у нас. І петушочки. Курочки і петушки. Ось так. Такі. І муліманці. Муліманці.